Всім привіт! Уже й без слів ясно, я бачу по ваших переглядах і лайках, що історія Kenshi подобається вам так само, як і мені. Так що продовжимо з того моменту, де й закінчили. Беремо наш уже не один отряд еліти, а отряд еліти, який буде сьогодні тренувати наш отряд новобранців. Коротше, бачите, поки розматуємо не так би, як хотілося. Уже в першій битві падає не один і не два. Ну, в кому. Зараз, слава Богу, що в таку невеличку, але ж, так як ви на великих скоростях, для вас вона невеличка, а я трошки аж підвспотів. І пора вже, раз у нас є таке немаленьке число, то надерти дупу работорговцям і святій нації. Так що тренування наші пройдуть не так, як на наших елітних бійцях у щадячому режимі, щоб всі вижили, тренування будуть жорсткі. Ось Макс тренування не виніс. Земля йому пухом. Якщо донесемо додому, похоронимо дома. Ну, як похоронимо, спалимо його з трупами у нашої трупопалилки. Якщо не донесемо, то з'їдять його собаки. Він знав, куди він йшов, він получив свої гроші, так що йдемо далі. Йдемо далі на путьову станцію, щоб продати цей лут, який ми вибили з перших двох-трьох боїв. Довго ми цим займатися не будемо, як ви знаєте. Ми просто зайдемо в магазин, і для вас ці торга пройдуть приблизно отак. Я закупаю матеріали. Жалко, що не взяв соломи, цієї пшениці далі вона мені пригодиться, але на цьому буде приблизно все. І стало для мене такою прикольною штукою, даже такою неожиданістю, що прямо за цією путьовою станцією я знайшов лагерь, який раніше до того ніколи не знаходив. Охоронців на базу, ти, Шечка, до нас в отряд. Вітаємо. МСО, будеш наше МСО. Да. А то зовсім якось нельзя було на неї глянуть без сліз. Ти теж базу охоронять. Все, вітаємо і покажу вам елітних найомників, які, ну, вони думали, що вони елітні найомники, поки не встріли нас. Отряд новобранців, який ще навіть пороху не нюхав.
Короче, скажу вам зразу, розмотаємо їх як молодих. Тут уже без втрат, чисто Сото, так як в нього крові там вообще голякі панти, вирубається з першої тички. Всі остальні нормально пережили. Залутали ми лагерь, як завжди. Підлічуємо своїх чувачков перед дальньою дорогою. І на нас нападає зараз собака, яка думає, що ми не повинні були вилічитися. Но ми їх цих поматаємо собачок. Сото знову вирубається. <laughs> Заново лічимо наших. І зараз будемо тулити далі. Скажу вам так. Плани у мене були такі геніально, кардинально непонятні. Я хотів пройти далі по карті, ну, вниз, і зібрати ще трошки новобранців. Ну, чим довша була б дорога, тим сильніше у них було б тренування, але ж, як кажуть, знаєш, те, що ти плануєш, ніколи не збувається. Того по дорозі далі я зустрів такий опір, що мусив тактично відступати. І наш тактичний відступ, я вам скажу, теж не одну палку в колесі встрів. Були якісь прекрасні хвилини, коли я міг отак спокійно пробігтись по пустоші, покрутитися, пороздивлятися за пейзажами і краєвидами, а не спасати і перетягувати чуваков чи оттягувати від бою і кидати сильніших, щоб їх не вбили. Ну, я не міг пропустити не один отряд бандитів, работорговців і іншої нечисті. Пилові бандити теж входили туди, і по просьбі одного з підписників залишаю одного дальнього. А то, так як сам я не захотів виучуватися на арбалетчика, тому що вже дуже багато вложено в дворучне. Того жіночка з арбалетом, яку ми наняли, так з ними останеться. Коли дійдемо додому, дамо їй елітну зброю, і буде вона нашим снайпером. Місто Шеків пройшлось теж. Я пройшов по барах, які ми проходили раніше, тобто нікого нового не заспавнилось, нічого нового не було, того ми його проскочили. Вискочили з другої сторони і дали тирочки тим, хто думав, що так легко нас розділає. Далі ми вже направлялись в сторону дому.
Але я був би не я, якби не зачепився то з собаками, то з бандитами, та там ще десь і зомбі будуть. Коротше, дорога в нас була дуже весела. Наймаємо ще один підрозділ на охорону бази. Тому як дні йдуть, а контракти їхні виходять. І ще двох чувачків, яких я теж скажу вам по секрету, я доведу додому, і вони мене дуже даже порадують. Цей стане непоганим бойовиком. А от Вото дуже здібним фермером. Так що дуже повезло, що ми сюди зайшли. Не будемо втрачати чи гаять час. І підемо до стопки, яка, як я вже... Ну, як я тоді думав, що буде ще одним місцем, куди я спокійно зайду. Ну, все вийшло не так, як хотілося. Зовсім не так. Дорога наша була терниста, того передвигались ми ночами. На нас нападали всі, кому не лінь. Але дуже-дуже странно, що не одної клювастої тварюки. Тобто, слава про мене вже розбіглась по світу Kenshi, і тепер вони обходять мене стороною. Але живу я в таких землях, куди не заходять голодні бандити і остальна нечисть, того тут вони на мене нападають. А ми тренуємось, як завжди, не пропускаючи зомбі. Давайте їх розмотаємо під чисту. Просто зітремо їх з лиця землі. А ну ж, жалко тільки, що вони встають і отповзають. Хочу максимально зачистити, щоб нам аж гра сказала, що ми зачистили всю орду. До одного, вибить, не відпускать ні одного, не той, хто повзе, не той, хто кульгає, перебить всіх. Хлопчики мої тренують і дівчатка атаку. А на нас ще вирішили напасти пару чувачків із Святої Нації. Ну, як ви поняли, їхній напад закінчився там же, де й напад наш на зомбі. Так, передивляємось наших чуваків. Тільки зараз до мене дійшло, що можна ж поставити <clears throat> лікування на автомат. А то вони після кожного бою стоять і ждуть, що наша елітна група прибіжить і всіх вилічить, а вони просто стоять і кайфують. Що ж за новобранці пішли? Помните, як я вже напав на маленький форпост Святої Нації? Вирішив трошки по-другому. Підходить близько не буду. Буду виманювати паладінів і охоронців трошки подальше від воріт.
І тренувати своїх чуваків. Десь до того моменту, я знаю, що зараз у мене не хватить сили, щоб вибити весь город. Того будемо тренуватися до того, як хоча б половина з наших не зляже. Не зляже так, щоб, ну, в кому, або не получить тяжких увечий, через які ми мусимо відходити. А поки ми тут, як сказати, поіздіваємося із святої нації, яка мала необережність отримати такого ворога, як я. Коротше, бились ми дуже довго, забили майже інвентарі всіх наших чуваків бронюхами і мечами святої нації, та й стало трохи нудно. Того ми йдемо далі, просто скошуючи всяких бомженят на дорозі і звірят. Далі майже не будемо лутатися, будемо просто нести це все додому. По дорозі на зупинках буду трошки своїх переодягати у цю броню, так як вони стають сильніше і краще. Ось нам попало ще село Святої Нації. І по щасливій случайності на нього ще й напали ящери. Того люди, які стояли на арбалетах, які могли понаносити нам чимало увечья, то й убити нас, зараз зайняті ящерками, того ми займемось ними. Чогось мені здавалось, що із села я буду виносити якийсь прекрасний лут, який мене озолотить. Але що взяти з фермерів? Ну, це просто угар. Я тут так місився, я так старався, я зайшов в хату, а тут ось. Оце ось, подивіться. Зайшов на склад, а в складі все пусто. Тоже тільки оте, що є. Бачите, типу, просто що насипано на полках. Пшениця, мідь, борошно, вода, сире м'ясо, залізе, дерев'яна миска. Тобто на села Святої Нації можна нападати тільки, щоб уже, знаєте, типу, щоб под ноль її добити. Так смислу не по луту, не по кількості бійців, які можуть нам дати відсіч, немає. І я був би не я, якби не почав блукати. Якщо хтось з вас грав в Kenshi, то знає, що тут люди не ходять по прямій. Тут люди ходять дорогами, оціми протоптаними, в основному. Ну, якщо ти йдеш від міста до міста, ти можеш десь скосити по горам трохи це. Ну, якщо ти йдеш з біома в біом, і якщо цей біом буде такий скелястий, як зараз буде у мене, коли я в нього перейду, краще не звертать з дороги.
Не відволікатися на собак, хоч вони й охороняють лут, такий теж незначний, але ж лут. Там у них у гнізді було якихось два ржавих меча, але я подумав, якщо в гніздах цих клювастих тварин суперлут, то може і в гнізді собак щось буде прикольне. Але цього не було. Після гнізда на нас знову напала свята нація, але ми по дорозі, як ви бачили, пару секунд назад взяли отряд найомничків, бо я поняв, що я тут не вирулю. Коротше, вкратці вам перескажу. Я заблукав. Мені треба було в село відщепенців. Але щоб туди потрапити, треба було або вертатися через цілий біом назад. Оце я зараз блужу, блужу, думаю, що напряму по горам пройду, а от тут наш шлях десь щас і закінчиться. Тому як далі вони йти не можуть. І тепер ми повертаємось назад, якраз до брами, до кар'єрів цих шахт Святої Нації, де вони тримають рабів. Якщо ви починаєте за раба, от на одному з таких кар'єрів ви й почнете. І щоб вийти мені туди, куди мені треба, мені треба пробитися силою через їхні шахти. А що може так порадувати наших свободолюбивих братів, як зачистить цілий кар'єр, випустить рабів і вбить всю охорону Святої Нації? Та немає кращої радості на світі. Це даже краще, чим повість про Ромео і Джульїті. <laughs> Так що потихеньку, потихеньку зачищаємо охорону, звільняємо рабів, які щось не хочуть звільнятися, які просто такі: о, ми вільні, і далі довбуть камінь. Нічого, хлопчикам нашим і дівчаткам це піде на пользу. І да, не знаю, може ви знаєте, може не знаєте. От бачите, багато з персонажів підсвічуються такою жовтою полосочкою, коли нас б'ють. Вона красна, або ми в бою, а то була жовта. І я спочатку звернув уваги, але так як, ну, не знайшов ніяких факторів збурюючих, які її роблять, то я подумав, що це може маскировка розкрита чи щось. А на самому ділі оказалось, що це голод. Це голод, який, ну, уже наносив серйозний урон нам. А я про це не знав. І то есть не помню, чесно, не помню, чи багато попало цього в серію. Ну боже, як тільки я вийшов з цього кар'єра, Нам остався один серйозний бій за браму, щоб вибитися назовні і вивести за собою чогось тільки одного полоненого. Але ж один краще, чим нічого. Да й святу націю ми тут всю поклали, так що це великий плюс. Після цієї битви за браму я дивлюсь, а в мене по дорозі просто люди падають. Падають, я вертаюсь, підбираю, я не розумів. Я думав, може десь з гарпуна збиваю, чи може десь я не додивився, якісь там кровотечі були, чи щось непонятне. А оказується, їх просто валив голод. Я не знаю, я вже далі так пробирався, я просто передропував людей, кормив когось того, хто може нести самого голодного. Ну, далі був бій не на життя, а на смерть. Ну, тренування, те, якими тренувалась наша еліта, просто в зрівнянні з цими новобранцями, ну, ми зелені. Вони пережили таке, краще б вони сиділи без грошей у своїх барах, ніж витерпіть таке, але ж, ну я скажу, <laughs> це при зніманні цього фільму постраждав тільки один мураха червоний. Всі остальні добрались додому благополучно. Цим ми зараз і займаємось. Краєвиди тут такі, що навіть не хотілося ускоряти. Наче шир у хобітів був. Це покинута хатка, яка, коли ви тікаєте за початок. Може, колись почнемо за те, що ми тікаємо із кар'єра Святої Нації. Але який сенс бути заново ворогом Святої Нації? Може, ми підемо за них та й просто візьмемо весь світ у рабство. Хто його знає. Щас весь світ освободим. <laughs> Звучить якось знайомо, да? Не будемо нікого освобождати. Ми будемо звільняти. Так, паучок теж дав нам тирочки непогано. Такий, наче і маленький. І так ми з ним вдвох бувало, потім втрьох і вчетверох розправлялись. А тут, ви бачите, багато народу не означає, що всі одночасно б'ють. Того, може, і є сенс переучити трошки людей на гарпуньорів, лучників, арбалетчиків, а може і немає. І ось почались перші наші жертви падання в обморок. Бачите, один одлетів, другий, третій одлетів. І я думаю, що з ними? От реально, от в цей момент, поки я грав, а не монтував, я реально іду і офігіваю. Я дивлюся, у мене люди валяться. Валяться, і я не розумію чого. Просто передропую і підбираю їх.
Мені дуже пощастило, що людей, які стояли на ногах до того моменту, от зараз до мене доперло, що вони просто з голоду падають. Ви бачите, голод уже в красне пішов. Дуже пощастило, що людей, які могли стояти на ногах, було на 2 чи на 3 більше, ніж тих, що впали в обморок. І ще заходжу я в село цих ніндзя-відщепенців, які за мною до цього дуже гарно дружили, а на мене кидаються. Чи то із-за того, що я надів на себе, ну, на багатьох, бачите, броню святої нації, он шоломи на останніх двох, на цій бронюхі, чи то вони мою маскировку не поняли, чи то я щось погане зробив, когось цепанув по дорозі. Ну, в общем, нічого не понятно. Зайшов на край світу. Теж, ну, ні в одному барі не було нікого, кого ми були наняті. Ми просто трошки спродалися і пішли додому. Пішли додому, по дорозі взяли собі ще найомничків. Уже чувствую, як чуєте, пахне домом. Підходимо, вертаємо ще одних найомничків і, не відриваючись, даже не присіли, достроїмо стіну. Того що, як тільки ми сюди дійшли і гравець за стінами, на нас починає, чи починає вже рухатися, чи почне рухатися рейд Святої Нації. Розкидаємо наші загони трошки. Ну, я ж казав вам, що та, що стріляє з арбалета, уже далі не в новачках, вона нормально місилася і майже не откисала. Цей теж непоганий мечник буде. Просто там роботів зразу ми оставляємо на охорону. Всі шеки вони воїни. Може, і не хороші воїни зараз, але так як вони мають більше крові, чим люди і інші раси, то вони теж йдуть в загон еліти. З остальними розберемося. Кинемо, поки у нас вивчені XL ферма бавовни і ферму пшениці. Я думаю, засажу все, щоб було ідеально і красиво далі, так як я собі уявляю місто, буде у нас ферми під стінами. Давай ще пшенички кинемо і будемо рухатися далі. Тому що серія не резинова, а показати вам хочеться багато всього. На вивченні у нас, як завжди, було откидана пшеничка і бавовна. Те, що нам треба буде. Але, як я вже казав раніше спочатку, краще б я докупив та, що була в магазині. Тому що цієї нам було дуже-дуже мало.
Збираємо ресурсики. Давай, давай, Вото. Вото, кстати, буде нашим водокачом, водоносом і фермером. Такі я йому придумав штуки. А Сото буде нашим шахтером, матеріалоробом. Зразу бій у них дальній знімаємо. А наш робот трошки прокачав точність. Того його переставляємо на арбалети. Отут ми построїмо ряди арбалетів, які будуть приймати наших ворогів. А тут уже так, хто добереться, той добереться. Місто буде розширюватися. Не обіцяю, що зараз. І здоров, сутулий. Подивився я на нього, він, коротше, стоїть. Ну, йому дуже сумно. Я подумав, от в таверні, а тут вообще. Ви бачили таку чергу в туалет в цій грі? Я думаю, не бачили. Чогось мені подумалось, що люди наші з дороги втомились. Навіть якщо не по здоров'ю, то душевний спокій їм треба було трохи, як сказати, резерект якийсь такий відновити. Того їм срочно треба поставити красивий стол і стульчики. Спочатку я подумав, що столик буде, за столиком, вірніше, буде сидіти наш підрозділ еліти. Остальні поки постоять. Але ви побачите, як тільки я, Зазор, дострою цей столик, вони просто пошлють мене. І ці чуваки, які попривикали сидіти в тавернах, поки я... О, бачиш, на свободолюбі вже двинулися. Торговці прийшли. Хорошо. Як тільки я дострою столик, ці чуваки, які сиділи, захочуть знову ж сісти. А я так як бігав все життя, так далі й буду бігати. Мені це не підійшло. Того ми максимально все, що в нас є і що є в наших закромах, вкидаємо в ферми, щоб запустити хоча б одну. Тому, як ви бачили, ну, типа, їжі не хватало до того, що люди почали падати в обморок. Нам це не підходить. Уявіть, атака на місто, а половина в обмороці, тому що голодні. Ні. Так не буде, того ферма пшениці одна у нас уже є. Так. Друга наша проблема. Нам нема де сісти. Зазорчик. Бери матеріали, виручай. Набрав людей. Хто людину нанімає, той за неї відповідає.
2 hours later.
Як ви бачите, як тільки я достроїв, туди сіли хто хочеш, але тільки не я. Того ще один столик. Давай. Може, цього місця хватить? Як ви думаєте? Моментально. Зараз закидую матеріал. Тільки я ставлю стул, на нього сідає людина. Ставлю другий стул. На нього теж падає якась нагла жопа. І так з кожним, ви розумієте? Мені вже здалось після цих стулів, що я дуже багато набрав людей. І треба якось виходити з цього положення. А туалет як був зайнятий, так і є. Поставимо на стройку іще дві арбалетні турелі, тому, як бачите, в ці два угла у мене є арбалети, в тих двох тільки проекти. Тому зараз добудуємо арбалетики і поставимо ще пару лавок. Чогось на лавках написано було, що це лавка для трьох, але ці наглі морди просто будуть сідати в центр лавки по одному. Так що, якщо будете строїть лавки, переставайте строїть лавки, тому що це буде просто недоцільно використане місце, згаяний час і душевна рівновага буде ваша порушена, так як і моя. Я хотів, щоб присіли всі. А присіли тільки самі наглі, як бачите, сидять і хлопають в ладошки. Дівчатка так ножки закинули на сторону, хлопчики розставили, провітрюють хазяйство. А я як будував, так і будую стуля. Як ви зрозуміли, кінець серії буде дуже веселий. Думаєте, я буду далі будувати стула? Ні. Я побудую ще дві арбалетні шафи, щоб можна було лут із краденого і знятого в категорію переводити свого. І побудую бочку, тому як це коритце для зберігання продуктів, ну, типа, іде тільки для тварин, і наші всі свій лут скидують в нього, як тільки заходять в лагерь. А взяти самі не можуть, того нам це не підходить. Ми побудували бочку, в яку тепер вони будуть класти їжу, і коли зголодніють, зможуть самі підійти і поїсти з бочки. Так. І тепер, коли у нас уже все наче трошки побудовано, чекаємо нападу святої нації.
Сидимо, значить, чекаємо, ножкою тіліпаємо, і тут приходить нам СМС, що свята нація вже напала, прям вона в нас за воротами, а я сижу і в душі не знаю де. Починаю шукати, шукати, а вони просто місяться з якимись бомжами за воротами. І не знаю, чи то баг, чи то геніально построєна моя крепость. Ну, то есть, якби я не вийшов за ворота, так би та свята нація так вперед-назад там і бігала за тим углом. Напевно, вони не хочуть лізти в воду і мочить ноги, бо світло екрана так бистро не сушить. І, коротше, ми нашим отрядиком вилітаємо, роздаємо тирочки. За 2 секунди весь отряд ложим, лутаємо їх і йдемо додому. Йдемо додому святкувати нашу побіду. Або перемогу. І тут у нас чувачок рішає <laughs> застрять у дверях. От нащо йому чим? Що це за багані двері? То один з паладінов в тій серії застряв, я його не мог оттуда виковирять. Тепер мій тут. Треба з цими дверями щось робити. Все, Хопс, виймай його і кидай. Хопса поставив на вивчення. Нарешті накупляли ми книжечок, що тепер, як і обіцяв в тій серії, закрив все і лягаю спадки. Гарного перегляду, до побачення!